Про пана Шуфрича поговоримо. Чого тільки зараз? Його ж раніше вже затримували. І наскільки це, на вашу думку, буде перспективна чи безперспективна справа? Чим це може закінчитись?
Ну, давайте перш за все відзначимо, що справа там, скоріш за все, буде не одна. Да, вот. І вона може бути під різними підслідностями, а отже, ним можуть займатися теоретично різні правоохоронні органи, ну, за єдиним, звичайно, процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Ну, САП, скоріш за все, так? Да, вот. Ви вже абсолютно вірно зазначили, що вже були порушені кримінальні провадження, де фігурував Шуфрич Державним бюро розслідувань, по якому, відповідно, вже йдуть.
Так.
Да, а зараз в держзраді його вже буде обвинувачувати в тому числі слідчі Служби безпеки України, які, відповідно, і проводили цей дуже яскравий обшук. І деякі, до речі, кажуть, що то була не люстра, вот, а деякі кажуть, що то було фонтан, і запитують, навіщо йому фонтан в його будівлі.
Так, бачила. Так.
Вот. Ну, але це вже не все не жарти, але, ну, насправді, як там, серед жартів є багато і правди. Оскільки людина, яка і так подобається Радянський Союз, якій так подобається Росія, що він при цьому був народним депутатом, ну, це, звичайно, абсолютний нонсенс, ще й в воюючій країні, на яку напала Російська Федерація. Вот. Наскільки зрозуміло із тієї інформації в публічних джерелах відносно цього обшуку, яку претензії до нього мають по державній зраді Служби безпеки України, то це є якась діяльність пов'язана, яка була раніше з Сєнкевичем, з бувшим нардепом і заступником керівника РНБО. Вот. І там ще, можливо, навіть фігурує Кулініч.
Ви Сівковича маєте на увазі?
Да, Сівковича, я перепрошую, да. І там фігурував ще Кулініч, це керівник СБУ в Криму, якого також затримували за державну зраду. Тобто, скоріш за все, до чого я веду, що під час слідчих дій з тим самим бувшим працівником СБУ, да, цим Кулінічем, можливо, десь в якихось епізодах почав виникати саме Шуфрич і його взаємовідносини з ФСБ і роботу на користь Російської Федерації. Це, звичайно, тільки мої припущення. Тут потрібно більшу інформацію офіційно отримати саме від правоохоронних органів, але те, що на фоні активізації наших правоохоронців спочатку кейс Коломойського, тепер Шуфрича, ну, я думаю, що це дійсно говорить про серйозну ефективність роботи як Державного бюро розслідувань, так і, відповідно, в даному випадку Служби безпеки України.
Там, до речі, ще одна підозра Коломойському. Пане Олексій, ви пам'ятаєте, що в березні минулого року Шуфрича затримував тероборона за спробу сфотографувати блокпост? І вони намагалися, тероборонці намагалися йому завадити, охоронці нардепа намагались відстрілюватись.
Так, ну,
Нагадую нашим глядачам теж, Шуфрича трьох охоронців вдалося схопити, відправити на допит до СБУ, а потім він пояснював, що просто хотів сфотографувати культурну пам'ятку, раптом він її побачив, раптом він вирішив її сфотографувати. Але навіщо відстрілювалися від бійців і звідки взялася незареєстрована зброя, це так залишилося незрозумілим. От в мене питання, а чому після цього до нього не прийшли ще, тим більше, що там проти ОПЗЖ перевірки? Чому до нього не прийшли раніше з цими обшуками, вересень 23-го року? Там стільки цікавого знайшли, до речі, документи знайшли під час обшуків, псевдодокумент зі схемою автономії для Донецької і Луганської областей. Там передбачається перейменування цих областей в краї, проведення виборів, формування окремих урядів, парламентів, ну так званих і так далі. І це все, до речі, ще 2014 року датовано, підписано Медведчуком і Шуфричем. Ну, багато цікавого, чому тільки зараз?
да, жахлива, абсолютно жахлива історія. Це дійсно, ну, знову ж таки, ми з вами не правоохоронні органи, ми з вами не суд, але, як на мене, з моєї суб'єктивної точки зору, це, звичайно, свідчить про його зв'язок з державою-агресором, можливо, навіть зі спецслужбами. Ну і да, він отримував за свою любов до Росії вже не один раз.
Ви про Бутусова згадали?
Його і били, його і затримували.
Про Бутусова чи про кого?
Да, його і зеленкою обливали. Ну, що тут скажеш? Це для нього точно не новина. І я думаю, що йому в СІЗО забезпечать нормальну камеру, що суд все ж таки як мінімум прийме зараз рішення в рамках цього кримінального провадження про все ж таки взяття його під варту без застави як державного зрадника.
Так, ну у нас, до речі, є це відео, можемо його нагадати, згадати про цю драку в ефірі однієї з телепрограм, тоді побився з Юрієм Бутусовим. Так, і ще хотіла вас запитати.
Да, а відносно чому не прийшли раніше, ну, це дуже від вас гарне запитання. Потрібно все ж таки запитати правоохоронних органів, тому що, да, дійсно в нього там доказів, тому що він займався антидержавною діяльністю, я думаю, більше ніж достатньо.
Так. Ще чимало цікавого знайшли правоохоронці під час обшуків у Шуфрича: георгіївські стрічки, російські медалі, ордена, кітеля і так зване посвідчення ветерана Збройних сил Російської Федерації. Слухайте, він що, не думав, не передбачав, що до нього можуть прийти? І це ось отак у відкритому доступі. Приходьте, дивіться, беріть і шийте. Ну, зрозуміло, що це все набирає такої ваги вже на кримінальне провадження і на державну зраду. Як це все було у нього ось так в відкритому доступі?
Ну, я думаю, що він все ж таки розраховував на те, що на чинного нардепа, ще який працював в відповідному комітеті, що до нього все ж таки не прийдуть. Ну, але, звичайно, це було, як на мене, дуже легковажно з його сторони, оскільки його персона – це одна із найяскравіших персон людей, які завжди пропагували руський мір з усіх медведчуковських телеканалів. Ну і абсолютно очевидно, що так чи інакше він підігрував російської стороні. Потрібно знову ж таки чекати рішення суду, яким чином саме він взаємодіяв з російською стороною, яким чином він взаємодіяв ФСБ і що саме він робив для підриву національної безпеки, в чому відображається його державна зрада. Але те, що то людина, то точно, так би мовити, підігрувала Російській Федерації завжди, це абсолютний факт.
Пане Олексію, чому він досі народний депутат і ще й... Боже, ну це ж взагалі, як це якийсь, не знаю, підібрати якесь слово адекватне, голова комітету свободи слова, це ж просто знущання якесь.
Да, ну я ж насправді на це і натякав, що він займає керівну і поважну посаду керівника комітету з свободи слова. Тому він, мабуть, розраховував, що все ж таки правоохоронні органи, ну, десь, можливо, побояться до нього прийти з обшуком чи ще щось.
Чому він ще досі голова комітету свободи слова?
Я думаю, що він вже після цього затримання і обшуків точно не буде ні головою комітету, ні народним депутатом. Але насправді ці питання зараз задавати не тільки по Шуфричу, але й по всій території України, по всім, в тому числі місцевим радам, що там роблять представники ОПЗЖ, проросійської політичної партії, ну або ті, які вийшли, да, коли почалось повномасштабне вторгнення звідти, чи вони до сих пір перебувають, відповідно, мають депутатський мандат. Ну і, звичайно, запитати більш серйозно усіх тих представників ОПЗЖ, які ще до сих пір зараз знаходяться в українському парламенті. Це антиукраїнська політична партія, до якої вони мали відношення. І думаю, всіх потрібно дуже сильно перетрясти, це дуже м'яко кажучи. От вам яскравий приклад Шуфрича, який не приховував ні російської пропаганди, ні планів захоплення Росією Донецької та Луганської області, ні оцих генеральських кітелів,
Ні георгіївських стрічок, російських медалей, кітеля, ветеран Збройних сил Російської Федерації.
да, російських медалей і методичок російських. Ну тому насправді я думаю, що це зараз серйозний виклик для усіх правоохоронних органів. Ну, перш за все, це Державне бюро розслідувань, це Служба безпеки України і НАБУ, для того, щоб вони, ну, насправді більш ретельно придивилися до всіх представників ОПЗЖ по всій території України.
Так, дякую вам. Ще зазначу, що ви сказали, що ми з вами не правоохоронні органи. Так, але ми, наприклад, четверта влада, медіа, і маємо право ставити такі запитання, тому що ми якраз на сторожі демократії. Така у нас, знаєте, функція вже.
Да, на 100%. Ви ставите запитання, я даю свої оціночні судження. Ми на це маємо право, так?
І знаєте, ще як громадяни, як думаюче суспільство з активною громадянською позицією, яким не байдуже, де вони живуть і що відбувається в цій країні. Тим більше це народні депутати. Дякую вам.
Да, ну просто тут же є нюанс в тому, щоб в будь-якому випадку до нас не могли подати до суду. Тому ми при коментуванні того чи іншого, ну скажімо, неоднозначного питання, допоки ми не знаємо достовірної інформації, ми вимушені вживати певні оговірки. І я думаю, що глядачі до цього ставляться абсолютно з розумінням.
Так, що це наша там думка. Угу.
Да, всю необхідну інформацію і всі натяки, я думаю, що ми даємо в своїх коментарях.
Почули. Я думаю, що той, хто хоче, почує. Дякую вам. Дякую за включення. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.